Привіт, друзі! Сьогодні буду поповнювати свою колекцію млинців і приготую макові млинці з кисломолочним сиром. Кисломолочний сир буду використовувати вже готовий в брикеті, у мене з родзинками та курагою. Але ви можете самі взяти кисломолочний сир і додати все, що ви любите. Будуть такі тоненькі макові млинчики, будемо обсмажувати їх на вершковому маслі і загортати начинку з чашечкою кави, просто фантастика. Так розказала вже, <laughs> вже хочеться скоріше приготувати і скуштувати, тому поїхали. Для тіста молоко, яйця, борошно, тут в мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібка солі, мак та розтоплене та охолоджене вершкове масло. І я буду використовувати вже готові сирки, в мене з курагою. В чашу блендера відправляємо всі інгредієнти. Я це буду робити саме в блендері, тому що тут небагато тіста, так набагато зручніше. Все, що в нас на столі, відправляємо, збиваємо та обсмажуємо з вами смачні млинчики. Обов'язково масло повинно бути, всі продукти кімнатної температури, завжди наголошую на цьому. Так, все наче відправила. Тепер закриваю і буду збивати. І ось таке тісто в нас з вами готово. Можна обсмажувати млинці. Розігріваю сковородку і бачу, що не додала цукор. Добре, що помітила. Так би було без цукру. На розігріту сковорідку я змащую вершковим маслом. Ці млинчики саме смакують з вершковим маслом. І виливаю тісто на сковорідку. З однієї сторони в мене він вже обсмажився, і обережно перевертаю на іншу сторону. І так обсмажуємо всі млинці. Все, млинець в мене готовий і можна перевертати. Ось такий красивий він виходить. З цього об'єму виходить п'ять ось таких млинчиків. І сковорідка моя в діам-, в діаметрі двадцять чотири сантиметра. І зараз будемо млинчики змащувати сиром. Млинець я викладаю на дощечку, беру кисломолочний сир і викладаю зверху на млинець. І розподіляю рівномірним слоєм.
Тепер розрізаємо його посередині і будемо звертати в, згортати в трубочку тоненьку. Ось так. Скручуємо в трубочку. І ось такі млинчики в мене вийшли. Ну, дуже красиві та смачні. Все, як я вам і обіцяла, є кава, є млинці. Ну, настільки вони вийшли фотогенічні, фотогенічні, дуже-дуже красиві. Обов'язково подвоюйте порцію, тому що вони неймовірні. Та ще й так просто готуються. Ви ж бачили, в блендер вжих, і швиденько обсмажили і все. Тим паче п'ять штучок, що там готувати? Так, ну а зараз е, спробую. М-м. М-м. Такі ніжні, просто тануть у роті. Просто фантастично. Скоро буде свято, Масниця. І я вам скажу, що на моєму каналі вже безліч рецептів різних. Тому ви можете вибрати для себе щось смачненьке. І запечені, і з сиром, і з ягодами, і солоні, і солодкі. Ціла колекція цієї смакоти. Ну ось ці млинчики, це щось неймовірне. Хотіла ще, знаєте, взяти, у мене є джем е, полуничний, хотіла зверху зробити ще з джемом. Можна шоколадом зверху полити, розтопленим, обов'язково в кондитерський мішечок, і щоб такими тоненькими, тоненькими смужечками буде надзвичайно гарно виглядати. Та й смакувати. Кисломолочний сир з шоколадом е, працює просто на ура. Тому готуйте, смакуйте, буду рада, якщо вам е, прийдеться все це до смаку. Пишіть коментарі, напишіть мені, як, обов'язково приготуйте і напишіть, як же вам ці млинчики. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться з друзями, готуйте, коментуйте. Я надзвичайно завжди з великим задоволенням читаю всі ваші коментарі. Тому наступного разу побачимося на моєму каналі, будемо пити каву і знову готувати щось смачненьке. До Дня закоханих приготуємо дуже смачну, е, дуже смачний десерт. Е, принаймні так собі планую. Вчора робила йогу і думаю, ну що ж таке відзняти смачне, легке. І така в мене ідея прийшла приготувати Павлова в стаканчику з е, заварним кремом, дуже смачним, і е, ягодками, в мене в заморозці дуже багато ще лохини, ягодками лохини. Можна використовувати абсолютно е, любий джем. Тому чекайте, рецепт обов'язково зніму. Побачимось!